двадцяте травня, понеділок. Дари Духа і дар пророцтва. Дари Духа призначені для творення тіла Христового, і жоден з них не був використаний для цієї мети більше, ніж дар пророцтва. Коли Йосафат отримав від пророка Господнього послання для народу, він сказав: «Послухайте мене, Юда та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа, вашого Бога, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам». Друге Хронік, двадцятий розділ, двадцятий вірш. І з тією ж метою Ісая, коли він передавав пророцтво від Бога цареві Юдеї, сказав йому: «Якщо ти не віритимеш, то не утвердишся». Ісая, сьомий розділ, дев'ятий вірш, перекладено з англійської. Що справді може утвердити народ Божий, як не пророцтво? Язики служать для знамення невіруючим, чудеса служать тій самій меті, показуючи силу Божу, але пророцтва наставляють і попереджають. Так говорить апостол. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, що пророкувати. Як говорить хто чужою мовою, то не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне. А хто пророкує, той людям говорить на збудування, і на умовлення, і на розраду. Перше Коринтянам, чотирнадцятий розділ, від першого по третій вірші. Дух пророцтва – це свідчення Ісуса, Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Саме Дух Христа був у давніх пророках, друге Петра, перший розділ, десятий-одинадцятий вірші. І цей самий Дух має бути з його народом до кінця. Отже, ми бачимо, що свідоцтво Ісуса Христа, яке є духом пророцтва, повинно бути знайдене в останньому стані церкви, решті, Об'явлення, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Павло також, звертаючись до тих, хто має жити під час пришестя Господнього, каже: «Не гордуйте пророцтвами». Перше Солунянам, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Стверджувальну силу пророчого слова показав апостол Петро, коли після розповіді про те, як він бачив силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа на горі Преображення, він сказав: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях». Друге Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Дар пророцтва показує нам, що ми наближаємося до кінця часу. Нас попереджають про небезпеки, пов'язані з останніми днями. Він провіщає повсюдне відступництво, тож ніхто не повинен бути в тривозі. Від редактора дивуватися. Хоча Святе Письмо Старого і Нового Завітів містить усю істину, необхідну для того, щоб зробити людину Божу досконалою, ретельно підготовленою до всіх добрих справ. У церкві має бути той самий дух пророцтва, що пролити світло на ці пророцтва, бо жодного пророцтва Писання не можна розв'язати саме по собі.
Саме через нехтування пророцтвами і передбаченнями багато хто відступив від віри. Слово пророцтва – це світло, і коли люди відвертають від нього свої очі, вони йдуть у темряву і незабаром спіткнуться і падають. Їхній розум сліпне від найпростіших істин. А оскільки пророче слово – це світло, що сяє в темному місці до світанку, а шлях праведного – це наче сяюче світло, що світить дедалі більше і більше аж до досконалого дня, то очевидно, що в міру наближення до кінця ми матимемо дедалі більше дару пророцтва, аби вберегти нас від темряви, що вкриває землю, та брутальної темряви, яка вкриває людей. Якщо не увіруєте, не утвердитесь. Хай допоможе нам Бог віри.